Вітаю, панове! Сьогодні я хочу вам розповісти про інвестиції. Отже, я хотів давно інвестувати кошти десь у фондовий ринок Америки, Європи і тому подібне. Навіть зі школи пам'ятаю, що я там щось дивився на акції, на акції Гугла, там Microsoft, Apple і тому подібне. Але, по-перше, у нас не було брокерів, у нас були форекси, форекс брокерс і тому подібне. Це все було, як би це гарно назвати, це все було обманом. Ось так ми все це діло назвемо. І по-друге, у мене не було коштів на це інвестування. Я був школярем, потім я був студентом, і погодьтеся, що в перші роки такого більш-менш свідомого життя у тебе немає коштів для того, щоб інвестувати. Потім я почав працювати, паралельно навчатися, і десь щось там вже почали вимальовуватися якісь кошти. Але тим не менш, до прикладу, якщо у мене було сотка доларів десь там заникана, я щось думав, що інвестувати в щось це нереально, тому що кому потрібні ці твої сто доларів? Зазвичай там я щось думав, що треба було заходити по тисячу, по дві тисячі чи по десять тисяч доларів для того, щоб щось купити, щоб взагалі мати таку можливість. Але тим не менш, зараз я трошечки іншої думки згодом розповім у цьому відео. Отже, потім у нас з'явився Freedom Finance і Interactive Brokers. Сподіваюся, я правильно вимовив, ну це не принципово. Отже, ці два брокери, які мають ліцензії, європейські, американські і тому подібне. Ось вони, ось головна сторінка одного і ось головна сторінка Freedom Finance. І в принципі я взяв і зареєструвався ще, не знаю, чотири чи п'ять років тому, коли вони з'явилися. Можливо, раніше, можливо, трошки пізніше. Це не так принципово. Я просто взяв і зареєструвався, подивився сам процес реєстрації. В принципі, нема нічого прям такого складного. Так, ти подаєш свої документи, паспорт, свій ідентифікаційний код, ну, платника податків і тому подібне. І в принципі, тобі активовують рахунок і все. Якщо я не помиляюся, я зробив все це діло на протязі тижня, тому що у мене щось там, не знаю, треба було чи відсканувати, це було доволі таки давно, тому зараз не скажу. Але знову ж таки зареєструвався, рахунки відкрили і все. Тепер плати кошти, так, тобто заводь кошти на брокера і, в принципі, купляй акції. Щодо Freedom Finance, я зареєструвався, тому що він працює в Україні, але я думаю, якщо ви цікавитеся темами інвестицій у фондовий ринок, то ви знаєте, що є ці два брокери, і Freedom Finance, в принципі, нібито і надійний, але є одне але. Той чувак, який володіє цим холдингом, так, чи чиєю компанією, він пов'язаний з парашкою. Ну і відповідно, я не хочу, щоб мої кошти були тут, тому я нічого тут не завів. Що до початку повномасштабки, що після. Тому тут у мене є рахунок, до речі, тут навіть є українська мова, тобто, окрім усього цього, тут навіть є українська, тобто за замовчуванням. До прикладу, в інтерактиві немає, і мені доводиться перекладати або Google перекладачем, або, до прикладу, тут є російська мова, але я принципово її не ставлю. Тому поки що ось так. Отже, я зупинився на Interactive Brokers, в принципі, тут вже і Починається мій шлях інвестора, як би це пафосно не звучало. Отже, багато вивчав інформації, в принципі, дивився на всі компанії, дивився на ту ж Tesla, коли вона вийшла на ринок. Тобто я слідкував за всім цим, але не знав, в принципі, практично, як все це діло робити, тому що, до прикладу, якщо ми увійдемо на портал, ну, тобто в саму систему Interactive Brokers, давайте зробимо ось так, і у нас прийде сповіщення на телефон, або якщо у нас не встановлений Interactive Brokers на наш телефон, то у нас прийде смс, де треба буде вставити код повідомлення. Ось так виглядає, в принципі, кабінет Interactive Brokers, так, тобто наш особистий кабінет чи щось такого плану. Тут, в принципі, купляються акції, робляться всі операції, купляється, продається і тому подібне. В принципі, я зареєструвався, я зайшов, я не знав, що робити. По-перше, треба подивитися, як можна щось купити, як це все діло купляється, тому що є доволі таки багато ордерів, тобто запитів на покупку, чи ти купляєш по ринковій ціні, чи ти чекаєш там певної ціни, чи щось такого плану. Я з цим поки що толком також не розібрався, я купляю по ринковій ціні, тому що, не знаю, мені здається, що так зручно. Ну, тим не менш, почали у мене з'являтися якісь кошти, відповідно, я почав сюди їх вкладати. Знову ж таки, це не основні кошти, це те, що мені вдалося відкласти десь там. І, до речі, я вже пару років як о, стараюся досягти тут десяти тисяч доларів. Це дві тисячі двадцять четвертий рік. Знову ж таки, моя ціль на цей рік, можливо, досягти тут десяти тисяч доларів. Можливо, я зможу, можливо, не зможу. Подивимося. Ось, якщо подивитися, у мене портфель було три тисячі доларів, а зараз він стає майже чотири тисячі. До речі, я закинув сюди дві з половиною тисячі доларів своїх коштів, і за рахунок того, що я купив VOO, то, в принципі, він виріс. Але все ж таки у мене є ціль, це вже не мрія, це ціль, закинути сюди десять тисяч своїх доларів, і, відповідно, як він там виросте, чи виросте, чи впаде, це вже, скажімо так, інше питання. Отже, після того, як я закинув кошти, я вже почав дивитися, що купляти. Тому що, звичайно, я хотів купити Apple, я хотів купити McDonalds і тому подібне. Тому що це такі відомі хайпові компанії, з якими я виростав, можна так сказати. Тому що навіть у шкільні часи я дивився фільми і я чув, що я купив там акції McDonalds. Тобто в якомусь фільмі хтось щось казав такого плану, а я купив там інші акції. Або, до прикладу, якщо подивитися фільм «Вовк з Уолл-стріт», то там вони продавали якісь сміттєві акції. Ну і відповідно трошечки це все діло мене відштовхнуло, і я почав шукати інформацію. Знову ж таки, на Ютубі і, в принципі, в інтернеті є доволі таки багато інформації. Я її вивчав, я її переглядав, і я Якось хотів дійти до якогось рішення, що ж мені купити, яку акцію мені купити першою. Ну і відповідно я вже дійшов до того, що в принципі треба купляти V O O, тому що це п'ятсот акцій в одну акцію, ну це E T F фонд, знову ж таки, не буду вам розповідати, що E T F, то, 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 таке-то, акції такі-то, такі-то, і ще там є купа всяких фінансових інструментів, я вважаю себе некомпетентним в цьому, тому просто зараз я розповідаю вам свій шлях, а не те, як треба купувати і як треба інвестувати. Майте, майте це на увазі. Отже, я вивчав, дійшов до того, що треба купляти V O O чи якийсь такий E T F, тобто багато компаній, щоб в принципі там і якась дохідність була, тобто він виростає на, ну, всі кажуть, що він виростає на десять відсотків кожного року. Ну, нехай буде так. Тобто він перекриває інфляцію в доларах. І це непогано для того, щоб зберегти свої кошти, щось можливо заробити і, знову ж таки, заробити собі на пенсію. Отже, після того, як я вирішив, що треба купляти V O O, я почав сумніватися. Ну і відповідно купив курс. Я купив курс в одного чувака, він коштував доволі таки недорого, не пам'ятаю, чи сто, чи сто п'ятдесят доларів. Знову ж таки, я вважаю це інвестицією, тому що на тому курсі мені розказали про всі інструменти, які є, мені розказали, що краще купляти, що не купляти, що ризик, що не ризик і тому подібне. І, в принципі, показали, як все це діло робиться правильно в Interactive Brokers. Я подивився і переконався в тому, що, в принципі, V O O – це один з найбезпечніших інструментів для покупки. Акції вже будуть іти наступною сходинкою після того, як я наберу тут десять тисяч на V O O чи на якийсь інший E T F. Може бути V O O, V T I і тому подібне. Їх доволі таки багато, ну, тим не менше, я зупинився на V O O. Отже, про стратегію, те, що я хочу набрати десять тисяч доларів на V O O і потім вже почати купувати якісь акції, я думаю, ви зрозуміли. Ну, принаймні, це поки що моя стратегія. Знову ж таки, все це діло може підкоригуватися з часом, але тим не менше, зараз у нас поки що ось так. До речі, те, що ніхто чомусь ніде не розказує, в принципі, і на тому курсі також не було. Не знаю, можливо, це пов'язано з якимось складнощами, чи, можливо, це для у світі інвесторів не прийнято, але тим не менш. До прикладу, цей же V O O, якщо ми його відкриємо, а якщо ми подивимося на графік цього V O O, то ми подивимося, що у мене є шість і сім акцій, тобто шість кома сім акцій. Ну, давайте так, шість з половиною акцій. Як це можливо? Коли ми купляємо, ну, коли я купляю, коли я натискаю тут Buy, то, в принципі, ось тут у нас є кількість акцій. І, в принципі, ми можемо вибрати сто, ну, у мене немає сорока шести тисяч баксів, на жаль, ми можемо взяти нуль крапка п'ять акцій. І це все діло буде коштувати двісті тридцять три долари. До речі, тут десь ми можемо також взяти по коштам, тобто скільки у нас коштів. До прикладу, Buying Power у нас вісімсот десять доларів. І, в принципі, я можу вписати за вісімсот десять доларів. Чи не можу?
Ну, це не так принципово. Ми, до прикладу, робимо п'ять, дві тисячі, дві акції, це у нас дев'ятсот. Десь а, у нас буде один і вісім, ні, один і сім. Знову ж таки, один і сім акцій я можу купити. Я не знаю, чому про це не розповідають, тому що, до прикладу, можна навіть взяти нуль цілих нуль одну акцію або нуль цілих дві акції, і ось вам можливість інвестувати від ста доларів, так, або від... Тут навіть можна зробити щось такого плану, але я вже думаю, що це трошечки бредово, ну, але тим не менш, можна купляти. У мене є шість кома сім акцій на суму, ну, на суму десь три тисячі з чимось доларів. Де воно, де воно? три тисячі сто двадцять чотири долари це зараз вартує. Але якщо ми подивимося, я заходив доволі таки давно, це було, це був двадцять третій рік, це вже я не знаю, подумав, що ну давай спробуємо. Хоча мені здається, що купляв я ще раніше. Але, тим не менш, він зараз вирішує, що середня ціна покупки у мене триста сімдесят сім доларів, а зараз він коштує чотириста шістдесят шість. Ну, я вважаю, що це успіх. Можна, в принципі, продати, зафіксувати дохід і, знову ж таки, оплатити податки і вивести собі кошти. Але я, так, так би мовити, довгостроковий інвестор, ну і відповідно ці кошти, напевно, тут і помруть разом зі мною, ну, коли там буде доволі таки велика сума, і я вже буду жити з дивідендів. Ну, ну принаймні, такі, такі у мене плани. Отже, про те, що можна купляти навіть від ста доларів, навіть від п'ятдесяти доларів, я показав, і ось. Це найважливіше, що в принципі можна таке робити. Але чи варто таке робити, якщо у вас є лише сто доларів і не зрозуміло, що вас чекає завтра, чи варто купляти якісь акції, це вже вам вирішувати. Тобто я просто показую свій шлях. Отже, що в Interactive Brokers, що в Freedom Finance можна зареєструватися. Можете зареєструватися по моєму посиланню, до прикладу, яке буде в описі. Я також зареєструвався по чиїмось посиланню, і в принципі за таку реєстрацію ось мені видали акції самого Interactive Brokers, і у мене цих акцій вже на сорок баксів майже. Тобто, якщо ти реєструєшся по такому посиланню, якось Interactive Brokers тебе заохоче. В принципі, і мене заохочує, і тебе буде заохочувати щось купляти. Тобто за кожне поповнення чи за кожну покупку акцій він буде давати тобі частину своїх акцій. Зрозуміло, що якщо подивитися, скільки у мене тих акцій, нуль кома тридцять сім акцій. Тобто це маленька, маленький кусочок акції, але він прийшов безкоштовно. Хоча його треба тримати, по-моєму, рік, і потім ти вже можеш продати все це діло. Ну, тим не менш, я вважаю, що це добре, враховуючи те, що, до прикладу, якщо у мене є заведено вже три тисячі доларів сюди, і мені дали цих тридцять дев'ять доларів, хоча мені давали менше, це просто акції виросли. Ось, якщо подивитися, вісімдесят дев'ять доларів, коли мені давали, а зараз вже сто шість вона коштує. Ну, знову ж таки, все виростає, хіба не чудово, але майте на увазі, що все це діло також може падати, тому ви не застраховані від таких ризиків. Майте це на увазі і не робіть дурних вчинків. Отже, ось така штука, можете реєструватися по моєму, по моїх посиланнях, що в цьому в Interactive Brokers, я в ньому працюю, що у Freedom Finance, кажу, у мене тут є рахунок, але я ним не користуюся, тому що, ну, нехай він буде про всяк випадок, але я не хочу сюди заводити кошти, тому що не зрозуміло, що з тим чуваком, який власник. І взагалі. Поки що у нас є ось цей інструмент, він американський і нехай буде. Отже, панове, ось таке здорове відео, можливо, інформативне, можливо, не дуже. Знову ж таки, закликаю вас задонатити, посилання є в описі на одну баночку, яку я допомагаю збирати. Тобто, якщо у вас є кошти на інвестиції, можете закинути хоча б там десять гривень, це також допоможе тій баночці хоча б набрати. Отже, панове, на цьому все. Дякую за увагу. До побачення.